Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається. Як бачимо, що ринок досить сильно в нас проливається вниз. Звичайно, що я поділюсь думками, як я бачу ситуацію, що я очікую в подальшому від ринку. Також переглянемо досить цікаві інструменти для того, щоб виявити, коли може початись вже розворот ринку, коли закінчиться корекція. Також поспілкуємось про е, цикл криптовалютний, який в нас на сьогодні відбувається, тому що е, я маю таке припущення, маю такі думки, що, е, скоріш за все, двадцять п'ятий рік, тобто бичий, повноцінний бичий ринок, повноцінний альткоін сезон, який повинен був відбуватися в двадцять п'ятому році, переноситься на двадцять шостий рік. І відповідно ми розглянемо всі за та проти, чи це дійсно може бути так і чи дійсно таку ситуацію крупний ігрок може використати на ринку, для того, щоб всіх, в принципі, обманути і відповідно піти проти натовпу. Тому сьогодні про це все будемо спілкуватись. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого, цікавого, нічого рекомендую не пропускати. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, також угоди по ф'ючерсам, присутні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Також я постійно ділюсь думками по ринку, пишу те, що на ринку відбувається, що я очікую, як бачу ситуацію. Кому цікаво приєднатись до нашого закритого клубу, посилання в описі, ціна входу сто двадцять доларів, доступ назавжди. Переходимо до аналітики по ринку, будемо переглядати ситуацію на сьогодні. Бачимо, що присутній у нас сигнал по біткоїну на зростання на тижневому таймфреймі. Цей сигнал був ще коли біткоін знаходився на відмітках дев'яносто чотири тисячі доларів. Зараз біткоін пролився ще нижче, торгується вісімдесят дві — вісімдесят три тисячі доларів. І відповідно бачимо, що поки що розвороту ми не отримали. Отримали подальшу корекцію. Також давайте переглянемо індекс ар ес ай. Ми бачимо, що всі минулі корекції у нас розворот по криптовалютному ринку відбувався з доволі таких сильних відміток. Це зона сорок чотири. Ви бачите, я ось цю підтримку виділив, з якої ми розвертали з минулі корекції. А зараз біткоін пролився набагато нижче і вже на тижневому таймфреймі, можна сказати, перейшов майже до зони е, перепроданості е, по біткоїну. Тобто біткоін знаходиться досить низько і, відповідно, е, такої корекції ми в цьому циклі е, ще не бачили. Але давайте звернемо увагу на минулий цикл, як в нас відбувалася ситуація, тому що багато учасників зараз вже кажуть, що розпочався медвежий ринок, і відповідно ось це вже є медвежий рух, з якого ми можемо, звичайно, що показати відскок, але потім падіння продовжиться. Давайте переглянемо ситуацію у минулому циклі, проаналізуємо, які сценарії може крупний ігрок для себе виділити, вибрати і відповідно по ним діяти. Ми бачимо, що в минулому циклі був імпульсний ріст, було імпульсне зростання до шістдесяти чотирьох тисяч доларів.
Відповідно, з шістдесят чотири тисяч доларів ми показали корекцію до тридцяти тисяч доларів. Ця корекція була більше, ніж на п'ятдесят відсотків, а саме п'ятдесят один відсоток корекції ми побачили. Після чого у нас, відповідно, розпочинається друкування коштів. Багато ліквідності закидується в ринки, і, відповідно, біткоін на цьому фоні показує ще одне імпульсне зростання з двадцять дев'ять тридцять тисяч доларів до шістдесят дев'ять тисяч доларів. Оновлює минулі А Т Х. І саме ось тут у нас відбувається альткоін сезон. Саме в цей період, це в нас орієнтовно кінець двадцять першого року, саме тут відбувався альткоін сезон. Не ось тут, а в цьому часовому діапазоні. І яку ми ситуацію можемо побачити на сьогодні на ринку? Я думаю, що в принципі ми всі очікували зростання у двадцять п'ятому році. Ми всі очікували, що буде основне зростання по біткоїну у двадцять п'ятому році, що буде альткоін сезон у двадцять п'ятому році. І, відповідно, багато учасників не виходило з ринку, тому що очікували це зростання. І, можна сказати, досі очікують. Крупний ігрок, в принципі, цю ситуацію прекрасно розуміє. І, відповідно, давати можливість заробити е, великі кошти, ікси, примножити капітал для всіх учасників ринку е, крупний ігрок е, не дуже хоче, тому що на ринку заробляють за рахунок великої кількості людей, маленька кількість людей. Тому я думаю, що, в принципі, е, з великою долею ймовірності двадцять п'ятий рік, двадцять, е, бичий рік, е, бичий ринок, який повинен був відбутись в двадцять п'ятому році, у нас переноситься на двадцять шостий рік. І зараз постараюсь пояснити чому. Ми бачимо, що двадцять п'ятий рік вже підходить до закінчення, ми побачили досить таку сильну корекцію, індекс страху та жадності знаходиться досить низько і, відповідно, альткоін сезону не було. Бичі ринки так не закінчуються. Тому я думаю, що крупний ігрок проводить ось цю маніпуляцію для того, щоб нас переконати, що ми переходимо е, в бичий, е, в медвежий ринок. І, відповідно, всі відскоки, всі зростання, які в нас будуть відбуватись по біткоїну, по альткоїнам, це буде е, можливість для того, щоб всі могли вийти з ринку. І саме тому нас переконують, що розпочинається медвежий ринок. І на будь-якому відскоці біткоін, наприклад, повернеться до ста тисяч доларів, всім будуть давати можливість вийти з ринку по альткоїнам, по ефіру, по біткоїну. Ситуація загалом на ринку буде, е, в принципі, е, виглядати ось таким чином, що кожен відскок, кожна, е, можна сказати, корекція до цього падіння буде вважатись як відскок в цьому медвежому ринку, який розпочався. І давайте швидше продавайте свої активи, виходьте з ринку, тому що далі ми будемо бачити медвежий ринок. А крупний ігрок тим часом е, продовжить зростання, і відповідно ця ситуація, яка в нас була повинна була бути в двадцять п'ятому році, вона, на мою думку, скоріш за все, буде в двадцять шостому році. І, відповідно, всі повиходять з ринку, тому що двадцять шостий рік це повністю медвежий ринок, вважається по циклам. Тому я думаю, що е, саме в двадцять шостому році біткоін і альткоїни і будуть показувати зростання, тому що це буде проти натовпу. Весь натовп буде вважати, що двадцять шостий рік це медвежий е, е, цикл розпочався і, відповідно, будуть активно продавати, виходити з ринку. А тим часом біткоін без зайвих учасників, а в ринку, як ви знаєте, що багато учасників нових появилось, які бажають примножити капітал, заробити. І, відповідно, тим самим без зайвих учасників ми зможемо рухатись тільки по такому сценарію. Тому я думаю, що такий сценарій він є е, досить ймовірним. І, відповідно, я також думаю, що досить велику е, відсоток ставлю, що саме такий сценарій і буде відбуватись, тому що, в принципі, це логічно, і ми будемо рухатись проти натовпу. І, відповідно, таким самим чином ми і зможемо е, викинути велику кількість зайвих учасників, які знаходяться в ринку. Тому ось так я бачу ситуацію на сьогодні по ринку. І відповідно, звичайно, що я очікую, що біткоін продовжить зростання до ста п'ятдесяти, можливо, навіть двохсот тисяч доларів. І також, е, що в нас буде повноцінний та сильний альткоін сезон, тому що це потрібно для того, щоб цей ринок розвивався, це потрібно для того, щоб е, учасники купляли ю ес ді ти і купляли е, активи, криптовалютні активи по високим цінам. І це буде можливо в двадцять шостому році. Ось таке в мене бачення. Е, наступне. Побачив досить цікаву картину. Е, це е, відкриті лонгові позиції, які набирає крупний ігрок на Bitfinex. І відповідно ми е, бачимо, що коли е, були набрані повністю лонгові позиції, це було в цьому ціновому діапазоні, ринок в нас розвертався і показував зростання. Зараз, відповідно, дані лонгові позиції вже також майже повністю набрані або вже повністю набрані, і відповідно з цих діапазонів ми вже будемо рухатись проти, е, в іншому напрямку. І відповідно ринок в нас буде зростати. Тому це також ще одне досить важливе та сильне підтвердження, що ринок зовсім скоро розвернеться і буде показувати досить сильне зростання та продовжувати свій бичий ринок. Е, наступне по біткоїну. Давайте переглянемо, які я очікую цілі. Е, як ви знаєте, що згідно е, метрики по Fibonacci у всіх попередніх циклах ми завжди проходили та закінчували бичий ринок в зоні три тисячі шістсот вісімнадцять. На сьогодні дана зона знаходиться на відмітках двісті тисяч, двісті десять тисяч доларів. Цей діапазон. Середньострокові цілі – це зона два тисячі шістсот вісімнадцять. Дані цінові діапазони знаходяться на відмітках сто п'ятдесят тисяч доларів. Ми зараз бачимо, що відбулася корекція, і ми зону один шістсот вісімнадцять пробили і пішли нижче. Я, в принципі, не очікував, що ми будемо пробивати цю зону дев'яносто вісім тисяч доларів, а продовжимо зростання. Але як бачимо, що, е, скоріш за все, крупному ігроку потрібно було дане падіння, щоб набрати лонгові позиції, щоб ліквідувати велику кількість учасників ринку, е, і також переконати, що розпочався, е, вже медвежий ринок, медвежий тренд. І, відповідно, всі, е, подальші відскоки, е, подальше зростання буде для учасників вважатись як можливість вийти з ринку. Тому я думаю, що, е, ми продовжимо зростання до зони два шістсот вісімнадцять, так як це було у минулому циклі, і до зони три шістсот вісімнадцять. Не думаю, що ось тут в нас закінчиться бичий ринок. Я думаю, що бичий ринок буде продовжуватись до тих самих зон, а, які в нас були і в минулих циклах, для того, щоб не міняти циклічність ринку, тільки, е, що ми бачимо, що по часовим термінам цей бичий ринок в нас трошки розтягується. Розтягується він на один рік часу, але це, в принципі, буде, е, досить просто та логічно пояснити крупним учасникам ринку для нас всіх, е, тим, що ринок, відповідно, має велику, е, капіталізацію, він набагато важчий, плюс, відповідно, інша фінансова ситуація, яка в нас на сьогодні відбувається. Як ми знаємо, що ще не почали друкувати кошти, але до цього все буде відповідно підходити. Тому я думаю, що сам і, е, вибрана така стратегія, вона закриває всі питання, тому що в двадцять шостому році ставка може бути набагато нижче, і кошти нові почнуть друкувати і закидувати в економіку. І, відповідно, ми будемо рухатись проти натовпу, тому що всі будуть думати, що ми знаходимося в медвежому ринку. Тому, відповідно, ідеальний сценарій для того, щоб двадцять п'ятий рік зростання перенести на двадцять шостий. Ось так я бачу ситуацію по ринку та по біткоїну на сьогодні. Далі з позитивних моментів це золото, яке вже торгується в зоні чотири тисячі доларів. Ми доходили до чотири тисячі триста сімдесят доларів, були наші максимальні значення. Також думаю, що тут бичий ринок закінчується і, відповідно, фіксується профіт. Цей профіт буде переливатись в інші ринки. І, і біткоін, і криптовалютний ринок також. Біткоін-домінація знаходиться на відмітках п'ятдесят вісім відсотків. Давайте глянемо, яка в нас ситуація тут. Ми бачимо, що відбулося зростання до сильних зон підтримки. Е, відбулася корекція. Сильного альткоін сезону в нас ось тут не відбулося. Тому я вважаю, що ось це в нас падіння, е, воно буде на основі е, трьох хвиль. Перша хвиля падіння, друга хвиля корекції і, і третя хвиля падіння, яка в нас орієнтовно, скоріш за все, пройде, коли в нас буде відбуватися зміна альткоін сезон до зони п'ятдесят-п'ятдесят два відсотка. Саме ось тут у нас може і відбуватись вже міні-альткоін сезон. І біткоін в цей момент може знаходитись на відмітках сто п'ятдесят тисяч доларів. Що далі? Далі я очікую, що біткоін-домінація може знову відновитись, і потім вже ми будемо бачити основне падіння.
е, в зону, яка і була в нас і в минулих циклах, це зона орієнтовно сорок-сорок два відсотка. Я також думаю, що ми сюди прийдемо, і ось тут буде повноцінний альткоін сезон. І, скоріш за все, ця ситуація переноситься на двадцять шостий рік, тому я думаю, що е, бичий ринок в нас не закінчився, просто ситуація переноситься по часовим термінам на двадцять шостий рік. Там будуть більш е, сприятливіші умови для того, щоб показувати е, хороше зростання. І, відповідно, також будемо рухатись проти натовпу. Наступний графік Others також нам може підказувати, що бичий ринок в нас е, далеко не закінчився, а знаходимося ми тільки на початку цього зростання по альткоїнам, тому що ми бачимо, як закінчувались е, бичі ринки. Наприклад, сімнадцятий рік, альткоін сезон. Е, графік Others знаходиться на відмітках дванадцять і чотири відсотка. Е, ось тут і ось тут у нас було донні значення, коли альткоїни знаходились на своїх донних значеннях. Також бачимо ситуацію в двадцять першому році. Бачимо, що графік Others відновлюється, потім у нас відбувається корекція в цю зону. Це в нас вже, можна сказати, початок двадцять першого року. І графік Others знаходиться в цій зоні, де по альткоїнам у нас було дно. Що відбувається далі? Імпульсне зростання вже набагато вище, до сімнадцяти відсотків. Корекція, потім ще одне зростання до двадцяти відсотків. Ось тут закінчується в нас е, бичий ринок, ось тут у нас закінчується альткоін сезон. І ми бачимо, що по часовим термінам це е, січень двадцять другого року, а біткоін знаходився на пікових значеннях орієнтовно в листопаді, в грудні двадцять першого року. Ну, тобто, е, два місяці після того, коли біткоін досягнув своїх пікових значень, ось тут був повноцінний альткоін сезон і графік Others знаходився на А Т Х. Як ми бачимо, що закінчувався бичий ринок по графіку Others на високих значеннях, але ніяк не в зоні дна. А нам зараз хочуть показати, що е, бичий ринок у нас закінчується ось тут в цих е, донних цінових діапазонах, саме для того, щоб е, піти проти натовпу, коли всі будуть думати, що ось тут бичий ринок закінчується, ринок буде собі спокійно рухатись в сторону зростання. Тому я думаю, що спочатку ми перейдемо в зону е, дванадцять-чотирнадцять відсотків. Ось тут буде міні-альткоін сезон. Далі може бути також аналогічний простріл, тобто сквіз вище, корекція. І також ми пройдемо, на мою думку, в зону вісімнадцять-двадцять відсотків. Ось тут вже буде повноцінний альткоін сезон. А можливо, ми будемо рухатись і вище, тому що ми бачимо, що сімнадцятий рік альткоін сезон прийшов до відміток дванадцять цілих п'ять десятих відсотків, двадцять перший рік альткоін сезон знаходився вже на відмітках дев'ятнадцять і п'ять відсотків, ну давайте візьмемо двадцять відсотків. І відповідно у двадцять п'ятому — двадцять шостому році альткоін сезон може знаходитись також набагато вище. Може, це буде двадцять чотири — двадцять вісім відсотків. І е, також в цій зоні альткоїни ще не покажуть сильного зростання. Тому, відповідно, очікуємо, що е, бичий ринок в нас продовжиться і ситуація з двадцять п'ятого року перенесеться на двадцять шостий рік. І, на мою думку, це досить логічно. Тому ось так я бачу ситуацію на ринку. Очікуємо продовження зростання, очікуємо біткоін по сто п'ятдесят, це середньострокові цілі, повноцінні цілі на цей бичий ринок це двісті тисяч доларів. І по альткоїнам також ми будемо бачити один, два, три місяці, що альткоїни будуть досить високо, альткоїни будуть сильно стріляти, показувати десятки іксів. І саме за цей період і буде основний інтерес до криптовалютного ринку в нових учасників. Саме там вони будуть заходити, і саме там крупний ігрок буде фіксувати свої позиції. І нам треба, потрібно дочекатись того моменту, щоб разом також на великих, на високих значеннях зафіксувати наші портфелі, наші позиції, вийти з криптовалютного ринку і очікувати вже медвежий ринок, який може перенестись також з двадцять шостого на двадцять сьомий рік. Тому ось так я бачу ситуацію по ринку на сьогодні. І, відповідно, очікую продовження зростання.